Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свої книжкові покупки. Я робила замовлення на сайті книжкового клубу і хочу з вами зробити зараз разом розпаковку ось такої коробки з моїм замовленням. Дуже давно там нічого не замовляла і от нарешті наважилася витратити гроші на книги. Коробку я вже відкрила. І давайте подивимось, що там всередині. Зробимо таку розпаковочку моїх новиночок, що я для себе обрала. В принципі, всі ці книги я вже досить таки давно хотіла, ще як тільки вони з'явилися в продажу. І от нарешті я наважилась їх замовити. До речі, хочу вам сказати з приводу пакування. Пам'ятаєте, раніше пакували замовлення клуб в папір. Дуже часто цей папір приходив розірваний, книги там всі гуляли, потім вони виправилися, вже почали надсилати книги в коробках, а зараз це взагалі, дивіться, коробка в коробці. Це щось дуже дивне, тому що відкриваєте одну коробку, а всередині там ще, ну вона не виймається, але це якийсь такий дуже дивний формат коробок, я не можу її витягнути, хоча я думаю, що все-таки це коробка в коробці. Ну, щоб вже точно жодна книжка при транспортуванні не пошкодилася. Бачите, ну я вперше таке бачу. Коробка в коробці. Самий надійний просто варіант, <laughs> який тільки можливий. Дуже круто, клуб сімейного дозвілля. Ну що ж, давайте подивимось. Першу книжечку я вже бачу, дуже її рада, бо дуже її хотіла. А це ось така книга. Називається вона «Полювання на князя Дракулу» від Керрі Маніскалко. Я вам вже показувала, що я купувала першу книгу цієї а, серії. Там щось про Джека Різника. А, а друга книга вже про князя Дракулу. Тут буде йти мова про якусь дівчину. Здається, все відбуватися має у вікторіанській Англії. Принаймні, я сподіваюся, я точно не знаю, що в нас тут сказано в анотації. Що в минулій книзі, звісно ж, викрили Джека Різника. Ой, спойлер. <laughs> Хоча ні, я думаю, що це, що це не спойлер. І ось ця дівчинка, вона разом ще з якимось, звісно, хлопцем вирушає східним експресом до темного серця Румунії. Ага, тут все буде відбуватися в Румунії, що логічно, бо тут Дракула. А, і саме тут, у замку Бран, Бран, розташована престижна академія криміналістики і криміналістичної медицини, де можна навчитися всіх тонкощів професії. А ця головна героїня це все любить, цю медицину таку е, страшну хірургію, так, якісь там розтини і так далі. Просто під дверима купе цієї дівчини знайдено вбитим одного з пасажирів. Невдовзі дівчина дізнається і про інші загадкові вбивства. У тілі жертв немає ні краплі крові. Як банально. Хто ж це може бути? Невже вампір? Трансильванія ширяться чутки, що це повстав із мертвих сам Влад Дракула, про чию жагу до крові складають легенди. А, проте ця дівчина впевнена, що справжніми монстрами є люди, а не герої легенд. Тож вона починає власне розслідування. Так, тому перша книга про Джека Різника, друга про князя Дракулу. Здається, третя там має бути про відомого фокусника Гудіні, наскільки я пам'ятаю. Але її поки що немає українською, чекаємо. Хоча, чого я чекаю? Я ще не читала ці книги, може вони мені взагалі не сподобаються, але чомусь автоматично, не читаючи першу, я вирішила купити і другу. Дивіться, який тут гарний зріз. Дуже круто виглядає книга, це видавництво Bookchef. Всередині лясе немає, проте тут є чорно-білі якісь ілюстрації, до речі, того самого Влада Дракули. Влад Цепеш, точніше, шістнадцяте століття. Ну, це ми знаємо його портрети. Тут ще є якісь е, листи, ось такі якісь, бачите, вставки, дуже цікаві. Ось такі вставки, вони дійсно роблять читання книги ще більш атмосферним, ніж воно могло б бути. Тому будемо читати. Звісно ж, одразу першу книгу, а потім вже ось цю. Так, давайте, мабуть, сюди буду ставити. Так, ага, угу, наступна книга. Діана Чемберлен. Діана Чемберлен «Останній дім на вулиці». Е, десь у мене тут, ага, ось о, зараз вам покажу. Покажу, покажу, не полінуюсь. Ось, я читала її омріяну доньку Діани Чемберлен. Е, вона мені сподобалась. Ця книга про подорож в часі, драматична історія, досить таки важка, проте неймовірно цікава, вона мені сподобалась. А тут е, і та книга, вона виходила у видавництва «Віват». А тут клуб вирішив також видавати книги Діани Чемберлен, і дивіться, як вони схожі між собою, навіть назви дуже схожі, думаю, їх дуже легко сплутати і по обкладинкам, і по назвам, але ці книги, як не дивно, між собою абсолютно ніяк не пов'язані. І вони в зовсім іншому жанрі, вже не схожому на «Омріяну доньку», наскільки я зрозуміла. Першу книгу я вам вже показувала у минулих покупках «Велика брехня у маленькому місті». Ось така книга. І наступна, яку вони видали, «Останній дім на вулиці». Ось так от. Е, Ця вже книга нам розповідає про якусь архітекторку, жінку, яка переїжджає в чудовий будинок, де колись мріяла щасливо жити з чоловіком і маленькою донькою. А зараз після загибелі коханого вона сподівається, що цей переїзд стане новим етапом у житті. Проте з перших днів перебування тут Кайла починає отримувати тривожні попередження, листи та дивні малюнки на стінах, що натякають на темне минуле будинку. Дуже цікаво. Ці погрози лякають її і змушують шукати відповіді на запитання, хто стоїть за ними і чому. Кайла прагне розкрити таємниці, які приховували старий будинок, щоб захистити себе і доньку. Вона вважає, що сусідка, яка живе в цьому місті з народження, зможе допомогти їй розгадати всі секрети, що оповивають їхній новий дім. Дуже цікаво, справді, коли щось там стосується дому, щось таке, може, не містичне, але щось таке детективне, трилерне. Як не дивно, я від цього автора не очікувала таких книг, але, виявляється, вона і в такому жанрі пише. Тому обов'язково буду ще цю книгу також а, читати. І наступна книга – це зараз це, як то кажуть, автопокупаємий автор, тому що це Шарі Лапена. Я збираю книги, тому що я дві читала, одна з них мені більше сподобалась, інша менше. Е, і та, що менше, навіть вирішила її продати, тому не так я і збираю її книги, <laughs> тому що одну вже продала. Проте всі інші я купую, і чомусь мені здається, що ці трилери мої, вони мають мені сподобатись, тому продовжую купувати. Клуб дуже активно їх видає. Зараз ще одна вийшла. Як тільки я зробила це замовлення, вона з'явилася також в продажу. Я її не встигла докласти собі в кошик, тому зроблю це вже, мабуть, наступного разу. Не пам'ятаю там, яка назва, але ось ця вийшла перед нею, і вона називається «Хтось знайомий». Обкладинки також між собою абсолютно схожі. Шарі Лапени всі книги прямо в одному стилі. І також, ну, як то кажуть, знову якийсь трилер Someone We Know називається він в оригіналі. Розповідає про тихе передмістя на півночі Нью-Йорка. Білі паркани, охайні будинки, пристойні сусіди та одного дня маски бездоганності спадають з облич ідеальних чоловіків та дружин. Мешканці містечка починають отримувати анонімні листи з погрозами розкрити їхні найбрудніші секрети. Теж дуже цікаво. Хтось відчинив скриньку Пандори ганебних, ницих та мерзотних таємниць. Але навіщо? Ви б ніколи не подумали про цих людей нічого поганого. Але, можливо, це тому, що ви зовсім не знаєте своїх сусідів. Ну, цікаво, ну хіба не цікаво? Я думаю, буде цікаво, якийсь трилер. Тут ще написано на обкладинці «Кожна сторінка шокує». Ви уявляєте? Ну що ж, побачимо, побачимо, чи зможе нас шокувати прям кожна сторінка.
Якби, якби шокував фінал хоча б, це вже було б дуже круто. І ще в мене тут три книги. Е, давайте подивимося. Ой, ця така прям гарна, дуже гарна. Я довго думала, купувати ці книги або ні. Це книги Фенні Флеґґ. А, як ви бачите, ось тут в мене її книги. Я купую, здається, всі, які випускає клуб, вони також всі в схожому оформленні. Я а, читала «Смажені зелені помідори», звісно, в кафе «Зупинка». Є також продовження «Чудовий хлопець» в кафе «Зупинка». Ще є «Різдво і червоний кардинал». Ці книги я не читала. І тут виявляється, що є ще в неї тетралогія, яка називається Elmwood Springs. Вже якесь про інше маленьке містечко, яке не пов'язано з цим кафе «Зупинка», з тим містечком, про яке йшла мова в тих книгах, це вже інший якийсь всесвіт, інше містечко. І виявляється, тут аж чотири книги в серії. Я купила одну. Вітаємо в цьому світі крихітка, не знаючи, що є продовження. Хоча, кажуть, книги між собою, в принципі, не так прям сильно і пов'язані, і їх навіть можна в будь-якому порядку читати. Просто тут вся мова йде про це містечко і жителів цього містечка. Проте головна героїня начебто там от є все ж таки. Принаймні, оця от крихітка точно є, і, можливо, вона в інших книгах також буде. Тому я вирішила придбати другу книгу. Неймовірно гарна. Дивіться, яка вона така фіолетова, рожева. Тут теж якась кафетерія на обкладинці. І називається «Верхи на веселці» ця книга. Ем, Кожен мешканець Elmwood Springs має свою родзинку, а зазвичай і не одну. Харизматичний Гем Спаркс, занадто амбітний, щоб займатися продажем тракторів, балотується в губернатори, а потім в президенти. А дві жінки, які його кохають, із подивом спостерігають, що з того вийде. Беатріс Вудс, маленька сліпа співоча пташка, погоджується на неочікувану пропозицію. А сусідка Дороті у щоденних радіопередачах повідомляє про них та інших мешканців містечка на весь світ. Тобто тут же про цю крихітку не йде мова, як ми бачимо, судячи по анотації, і тут же, ну, от про жителів цього містечка, що там цікавого з ними відбувається, якісь кумедні або не дуже кумедні, а і драматичні історії. Ну, придбала, але <laughs> не знаю, сподобається мені чи ні, тому що е, кафе «Зупинка» — це було щось таке, знаєте, трошки для мене дивне, такий цікавий стиль автора, оці дуже багато персонажів, якісь такі дивні ситуації з ними траплялися. Можливо, ця серія буде щось схоже. Побачимо. І я не тільки другу книгу купила, першу і другу. Я вирішила всі купити, всі чотири, які тут вийшли, це закінчена, ну, повна е, серія. Наступна книга, ось третя, і вона вже називається так, знаєте, не дуже радісно «Заберіть мене на небеса». Вона вже тоньша, ніж попередня, по кольору нагадує кафе «Зупинка». Тут у нас про життя, життя, яке дивовижна річ. Щойно Елнер Шимфесел сиділа на дереві, збираючи інжир, а вже наступної миті знепритомніла і вирушила, вирушила у пригоду, про яку навіть не мріяла. Тим часом її нервова племінниця Норма опиняється в ліжку з холодним компресом на голові. Сусідка Елнер негайно кидається до Біблії, а її друг Лютер, водій вантажівки, з'їжджає в кю- в кювет, <laughs> кювет, і все місто завмирає у німому запитанні, для чого взагалі існує життя? Тут написано, що це, мабуть, найвеселіший роман Флеґґ після її дебютної книжки. Вона створила чарівну життєствердну історію з незабутніми персонажами. Ну, почитаємо. Дійсно, щось таке цікаве, несуразне. Не знаю, навіть не знаю, чи сподобається мені оці історії, цей стиль. Чому я купила всі чотири книги, не читаючи жодної. Я не знаю, чесно. Якщо ви читали, я буду дуже чекати <laughs> ваші відгуки в коментарях. Може мені це сподобатись чи ні? Що мені е, взагалі робити? Жалкувати, що я купила ці всі книги одразу чи ні? І четверта, звісно, книга, четверта і остання в моєму замовленні, це е, «Теревені по всьому місту». Одразу по назві можна зрозуміти, про що тут буде йти мова. Про теревені по всьому цьому місту Ел, Елвуд Спрінгс. Знову ж таки, купа персонажів, знову ж таки, купа різних з ними історій. На цвинтарі цього містечка починають відбуватися дивні події. Після смерті Лордола, Лордора Нордстрома, боже, які тут персонажі, прізвище, імена цікаві. Його дух залишається в містечку і спостерігає за тим, як життя триває. Він стає свідком захопливих таємниць і дрібних радощів, які об'єднують мешканців Елмвуд Спрінгс. Попри втрати і труднощі, вони знаходять способи жити, любити і підтримувати одне одного. Так що, бачите, якийсь тут буде дух, <laughs> який залишиться в цьому містечку і буде спостерігати за іншими жителями і розповідати нам всі ці історії. Якось так. Щось, мабуть, буде світле, гарне, прекрасне, цікаві якісь персонажі, колоритні, можливо. Дотепна сага про декілька поколінь. Доброзичливий гумор, глибоке розуміння життя і мудрість Фенні Флеґґ дарують нам приємне заспокоєння в тривожні часи. Дуже гарні тут обкладинки, справді, це дуже підкупає. Власне, ось такі шість книг з'явилося в мене на полицях. Всього-навсього шість книжок, а сума за них, вибачте, Величезна просто. На жаль. Дуже прикро, що е, книги так дорого зараз коштують, і вже не, вже не купиш ти от ось такі величезні стопки, як ти купував раніше. Ну, можливо, якби мені присилали там на огляд якісь книги, там, да, видавництво там, чи ще хтось, то було б про що знімати. Але зараз я не співпрацюю ні з ким, ніхто мені нічого не присилає, тому все купую за власні кошти і, на жаль, немає стільки коштів, щоб прям от такі покупки показувати вам кожен місяць. Дуже рада, що ці шість книжок мала змогу придбати, і е, сподіваюся, кожна з них дійсно мене порадує, мені сподобається. Про кожну з них я вам розповім свої враження, і вони будуть позитивні. Так, не вийшло скрестити швидко руки, пальці. А, дякую вам за перегляд. Скоро побачимося в нових відео і до нових зустрічей.